Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо наш курс, де ми вчимо React, GraphQL і всі суміжні веб-технології, які зараз актуальні. У нас була невеличка пауза, я сподіваюся, за цей час ви не забули, що ми робили. А якщо ви закінчили вже те, що ми робили даний проект, то взагалі ідеально. Що ж, сьогодні я хотів би зробити наступну частину, це деплой даного проекту на якийсь сервер, хостинг, щоб можна було людям показати, що ми робили, і тим, хто вивчає цей курс, проходить, щоб вони могли зайти по посиланню і подивитися, що ж ми весь цей час робимо, щоб було зрозуміло, чи воно цікаво і чи воно варто взагалі тратити на це час. І перш ніж ми розпочнемо наш курс, хотів би нагадати, що підтримати мій канал можна, поставивши вподобайку прямо зараз, підписавшись на мій канал під час перегляду даного відео. І можна також підтримати фінансово на Patreon. Але, як завжди нагадую, фінансово підтримуємо після того, як ми допомогли всім волонтерам і нашим Збройним силам. Що ж, давайте для деплою я буду використовувати Heroku. Це платформа, там є багато всього, нам потрібен хостинг для Node.js додатків, оскільки у нас додаток серверна частина на ноді, клієнтська на React, нам потрібен хостинг, який буде підтримувати іменно ноду. Є інші дешевші, простіші варіанти з підтримкою PHP, але цей варіант зараз нам не підходить. Для початківців в них є прайсинг, безкоштовний план, тому я і вибрав цю платформу, тому що є нода і вона є free. Те, що нам потрібно. Нам потрібен мінімум функціоналу, тому даний варіант нас цілком влаштовує. Що ж, перед початком роботи я вам рекомендував би залогінитися на даному сайті, авторизуватися, щоб у вас був свій аккаунт. Так. І в нас буде наш дешборд. Так, зараз ми тут двохфакторну авторизацію пройдемо.
Так, після авторизації в нас буде dashboard, де будуть наші проекти, наприклад, на Node.js. І ми можемо створити нові проекти, але ми їх будемо створити трішки по-іншому. Рекомендую також прочитати Heroku nodejs deploy. Тут буде детальніше все розказано, як потрібно. Одна реклама. Так, як потрібно виконувати деплой. Також, перш ніж ми будемо з цим працювати, нам потрібно буде встановити Heroku CLI. Це тулза, Command Line Interface, який дозволяє нам зручним способом деплоїти наші додатки в цей хостинг. Причому деплоїти дуже схоже на Git, тому якщо ви з Git працювали, я думаю, у вас ніяких проблем не виникне. Для встановлення Mac команди, для Windows, відповідно, свій підхід. Я не буду показувати, як це робити, тому що встановлення доволі просте і проблем не повинно викликати. Окей, з хостингом, я сподіваюся, розібралися. Якщо у вас є, звісно, якісь питання, пропозиції, зауваження, пишіть в коментарях. Якщо у вас є пропозиції інших платформ, які також безкоштовні і будуть корисні іншим, також пишіть в коментарях, це буде дуже цікаво прочитати. Можливо, щось інше будемо використовувати в майбутньому. Окей, далі. Важлива частина. В межах нашого додатку у нас є один додаток, і в нього буде якийсь endpoint, ну, URL-адреса. Оскільки в нас зараз наш додаток запускається на клієнтська частина на порті 3000 або 3001, там Create React App сам вибираємо, а наш, давайте подивимося, де це у нас. А наш сервер запущений на 4000 порті, нам в ідеалі було все це об'єднати в межах одного додатку. Як ми це можемо робити? Зробимо ми це за допомогою Node.js, звісно ж, і сервера. У нас є зараз сервер, який на 4000 порті, відповідно, повертає нам Apollo сервер, тобто GraphQL. І більш нічого він не робить. Але нам ж ніхто не заважає зробити різні endpoinти, щоб на Home, наприклад, URL, ну, для клієнтського додатку відображався React, додаток повертався. Node ж це може робити? Може. А для endpoint, наприклад, GraphQL, типу localhost зараз у нас 4000 там щось, і на GraphQL буде повертатися GraphQL наш сервер. І відповідно на одному домені на різних endpoint будуть різні додатки. Головне не створювати сторінку з GraphQL в React додатку, і, думаю, проблем особливо не буде. Давайте ми це зараз зробимо і перепишемо відповідно нашу частину на сервері. Що ж, давайте будемо робити наступну логіку. Так, давайте зараз все, що у нас є тут, закоментуємо і почнемо писати простий експрес-сервер, який нам буде відповідно робити, що нам потрібно. Нам потрібен express, що ж, require express. Далі нам необхіден, по ідеї, const app, це буде express, ми так створюємо сервер. Далі нам необхіден HTTP. В принципі, тут в ідеалі було б знайти якийсь приклад, як робити HTTP сервер з експресом, але поки що будемо так робити. Потім доведемо до толку. Нам необхідно, відповідно, const HTTP. HTTP. І тепер давайте робимо наступне це HTTP server create server і передаємо наш додаток. І тепер, що ми робимо, це, наприклад, app get ми прописуємо endpoint, де ми хочемо отримати дані. Наприклад, якби у нас був REST, ми б зробили REST endpoint, і це була б функція, яка отримувала request і response, і відповідно, наприклад, щось повертало в response, наприклад, JSON. І якщо у нас був би якийсь інший endpoint, наприклад, будь-який інший для клієнтського React додатку, то це був би app get зірочка, функція, і вона би повертала, відповідно, якийсь файл. Який файл? Файл вона повинна повертати наш в клієнті, у нас буде build нашого додатку. Він повинен повертатися build. Зараз давайте зробимо просто response JSON data.
Наприклад, ось так. І потрібно після цього запустити наш додаток. HTTP server listen port передаємо, наприклад, 3003. І на цьому порті повинен працювати наш експрес-сервер. Давайте зараз перевіримо, запустимо. Так, що у нас в сервер? Ага. Тому що це ж Studio Code, і нам необхідно зберігати файли після змін. Треба налаштувати, щоб не було цієї штуки. Окей. Давайте подивимося, що у нас є на 3003. Раз. Окей. Тепер ми зберігаємо зміни автоматично, запускаємо. І як бачимо, у нас працює наш додаток. У нас і на Home або на будь-якій іншій адресі буде працювати React додаток, а якщо ми візьмемо REST, наприклад, то буде REST, але з цими печатками. Окей, в принципі, працює. Тепер давайте додамо наступну логіку. Нам для endpoint GraphQL потрібно. Давайте зараз зробимо, що повертався наш додаток з клієнта. Тому переходимо створюємо нову вкладочку, йдемо в клієнт, і нам необхідно виконати yarn build команду. Це дефолтна команда для React, Create React App. Це вона.
Scripts build. І у нас буде build версія нашого проекту. Тепер нам потрібно буде запускати build. Тепер, коли ми будемо відкривати наш додаток на home адресі або на будь-якій іншій, ми будемо завжди запускати наш додаток. Причому з білда, Production Ready версію. Окей, як нам це зробити? В нашому експресі нам необхідно зробити resolving нашого додатку. Тобто, щоб вся статика поверталася з цієї папочки. Вертаємося в індекс. Там, де ми створили сервер, потрібно додати пару middleware. App use express static. І вказуємо шлях. Це у нас буде path join dirname, наша поточна директорія. Далі нам потрібно трошки вийти наверх і зайти в папочку client. І в ній, відповідно, знайти директорію build. Ми додали path. І наступна app use express static public вказуємо. Давно з нодою не працював, не поясню прямо зараз, навіщо ця частина, але ми так будемо вказувати, звідки брати всю статику. І тепер, коли ми заходимо на дану сторінку, нам треба зробити send res send file. І це буде path join. Так само вказуємо наш шлях до нашої директорії. Client. Це знаходиться в директорії client і в build директорії, і в ній, відповідно, index.html. В нашому білді є index.html, це наш вхідний файл. Далі, все, що в index.html, там підтягується CSS, JavaScript, картинки. От за це все повинна відповідати ось ця частина статика. Тобто, щоб правильно резолвилися всі шляхи. Окей. З цим вроді має бути зрозуміліше. Давайте спробуємо перезавантажитися, глянути, як це все працює. Йдемо знову на наш додаток. Сервер, клієнт. Ми десь пропустили.
Dir name. Ага, ми в сорцах, тому нам треба двічі вийти. Ось так. Запустили наш сервер. Перевірили. Та-дам! Як бачимо, у нас повернувся наш React додаток, але, відповідно, без GraphQL сервера. У нас його зараз немає. Відповідно, нам потрібно зробити GraphQL сервер, щоб він запускався також на цьому endpoint, на URL GraphQL, сюди йшов запит. І в React додатку нам треба оновити буде адресу, звідки ми беремо GraphQL. Окей, давайте тепер оновимо нашу частину з GraphQL. Тут буде трішки складніше, нам необхідно Apollo Server Express. Так, Apollo GraphQL. Як бачимо, тут у нас є логіка, як підібрати потрібен сервер. Ми будемо використовувати Server Express, тому що є деякі нюанси з запуском додатку. Як бачимо, у нас тут є асинхронна функція Start Apollo Server, де ми створюємо Apollo Server. HTTP сервер у нас є, по суті, це Express. Ми створюємо наш сервер, ми передаємо typedefs, резолвери, деяку конфігурацію, плагіни додаткові. І очікуємо, доки цей сервер запуститься. Після цього ми можемо вже зробити старт нашого серверу в цілому. Давайте ми зараз всю цю логіку скопіюємо, і перш за все нам необхідно встановити Apollo Server Express. Ми використовували Apollo Server в нашому додатку, але по суті це одне і те ж саме, воно там одне використовує інше під капотом, тому нічого особливого не зміниться. Нам потрібен Server Core і оці два плагіни. Будемо йти по документації, щоб випадково щось лишнє не поставити або не зламати. Express у нас є, Server Core. Тому переходимо в наш CD сервер, yarn add наші два Пакети встановлюємо, і тепер, по суті, потрібно. Тут, звісно, імпорти, нам потрібно все переписати на require, але оцю функцію можна скопіювати повністю. І тепер будемо переписувати її. Як бачимо, у нас тут є та сама частина створення сервера, створення HTTP сервера, далі створення нашого Apollo сервера, де є typedefs і resolver. А typedefs і resolver, наскільки ми пам'ятаємо, ми брали звідси. Тому частинку з resolvers можна розкоментувати, воно нам треба. Далі частину з query. Далі, так. Ага, контекст нам також потрібен. І тепер нам потрібно створити наш сервер з ось цими параметрами. Ми їх копіюємо, переносимо сюди. І тут, відповідно, typedefs нам не потрібні, резолвери в нас є. Контекст у нас є. CSRF Prevention — це з точки зору безпеки CSRF атаки, чи не атаки, там ось security в JavaScript. Кеш ми вказали, плагіни ми вказали, їх тепер ще необхідно імпортувати. Тому давайте зробимо, скопіюємо і додамо ці плагіни. Const два плагіна, присвоїти і require два даних плагіни. Окей. Далі в нас є плагіни, сервер стартуємо, сервер Apollo Middleware. І тепер необхідно додати наступну частину, це от наш resolving client side, resolving клієнтського додатку, який у нас на React написаний, і endpointів. Зараз ми зробимо, скопіюємо цю логіку. Вставляємо сюди.
Так, в нас є наш await server start, middleware application. Далі ми статику вказуємо, звідки взятися з нашого білда. Далі REST нехай поки що буде, він нам не заважає. І все остальне ми будемо витягувати з домашнього URL. Ага. Так. Це ми відступаємо. І далі у нас є await promise. Так, void це щось. А, це TypeScript, у нас там була не та вкладка вибрана. Promise ми резолвуємо на порті 4000, поки що, нехай тут буде. І дивимося, наш сервер GraphQL буде запущений на GraphQL Path. GraphQL Path в даному випадку це буде от /GraphQL для Apollo сервера. Так, здається, це ми зробили. Тепер все остальне можна підчистити, то, що ми писали, ми видаляємо. Далі чистимо сміттячко, переносимо ці змінні після імпортів. Видаляємо сміття. У нас є Express require, HTTP і Path. У нас є наш Apollo сервер. У нас є наш query. У нас немає Apollo сервера. Давайте його також додамо. Ось до нашої Apollo сервер. Type defs, відповідно, наші definitions і resolvers, це наша зміна resolvers. І тепер нам необхідно в кінці лише зробити що? Викликати дану функцію start Apollo server. Type defs і resolver ми передаємо. Угу. Ага, type defs, ось цю. Угу. Ось цю логіку ми зробимо ось так. Resolvers.
Так, ми створили змінну, куди зберегли значення. І typedefs тепер ми також передаємо. Окей, не прям ідеальний код, але робить своє завдання. Сподіваюся. Давайте запустимо. FS у нас немає, ми забули імпортнути FS модуль. Він у нас був. Окей, як бачимо, server ready GraphQL 4000 порт, 4000 порт і /GraphQL. Окей, давайте тепер запустимо на localhost 4000. Що в нас є? Тут наш додаток, але відповідно без даних. Далі в нас є REST, перевіримо 4000 REST. REST працює. І тепер давайте перевіримо найцікавіше, це GraphQL. Там Apollo Server. І все працює чудово. У нас є наші movies і є всі дані. Ого. Так, як бачимо, поки що сервер ми зробили, працює чудово. Наступна частина — це потрібно оновити тепер клієнтську частину, щоб коли ми відкриваємо ось тут наш додаток, щоб все працювало. Зараз, як бачимо, між сторінками ми переходимо, клієнтський рендеринг працює. Нам необхідно зайти в наш клієнт, source, app і localhost GraphQL змінити. Тепер ми компайлиться. Перевіряємо локально, чи локально працює, на якому у нас порті був на 3000 запущений. Угу. Локально окремо React додаток з Create React App запускається. Давайте навіть подивимося зараз, куди у нас запити йдуть. Так, нам треба 4000 GraphQL. Чудово. Тепер ми робимо наступне, це cd client і робимо yarn build.
І після цього, як збілили додаток, можна пробувати запустити його версію в додаток, його версію в ось тут. Давайте зайдемо в 4000 порт, перезавантажимо і тадам, все працює. Дані ми отримали. Що ж, тепер ми об'єднали дані клієнтську і серверну частину в межах одного домена і одного урла. Тепер наступна частина: потрібно все це дружно задеплоїти на Heroku додаток. Як це робити? Ми знову шукаємо наш Heroku Command Line. Повертаємося на як задеплоїти Node.js додаток. І що у нас є? Нам потрібно створити package.json файлик, в якому потрібно вказати наступні дані: це main точка входу, версія, все це таке неважливо. І потрібно вказати буде engine, це нашу версію додатку, версію Node.js. І після цього потрібно виконати локально, ми протестувати, чи все працює за допомогою команди Heroku Local Web. І Heroku Create створює наш додаток і запускає все там. Що ж, в наступному відео ми якраз і розберемося, як задеплоїти вже на Heroku, на цей хостинг. І будемо дивитися, як воно буде працювати вживу. Ну, якщо буде працювати, звісно. Що ж, дякую всім за увагу. Не забувайте, що ми підписуємося на даний канал, ставимо вподобайки і продовжуємо вивчення React, GraphQL і всього іншого цікавого. Дякую за увагу.